В міській раді показали приріст за винятком, за винятком е- пана Шагали, який є єдиний представник, який в одинадцятому році пропустив шість засідань, тут він пропускає в дванадцятому одне засідання. І приросту не показує партія захисників вітчизни, яка в одинадцятому пропустила два і пропустила одне в дванадцятому році. Всі решта показують приріст, і ще Кун. Кун не показує ні приріст, ні то, але фактично ми можемо спостерігати дуже великий приріст пропусків засідань. Про що це говорить, на наш погляд? Я вам попробую зараз одне слово ще сказати, і я завершую. На наш погляд, це свідчить про те, що депутати в одинадцятому році і в дванадцятому можемо порівняти, що пропуски збільшилися тільки тому, що депутати розуміють, що їхня функція є суто технічною на сесіях. Тобто, на наш погляд, це говорить про те, що депутати, бачачи, що їхня думка або не враховується, або ігнорується, або переламується. Тобто, ну, ми думаємо, що це зв'язано з тим, коли депутат бачить, що він не може вплинути, ну, то він, напевно, перестає ходити на ті сесії. Бо прирости дуже великі. Мова не йде про десять відсотків, мова йде про триста відсотків прирости тих прогулів. Це фактично система. І можна сказати, що в цій частині ми назвали депутатів найгірших, ми назвали найкращих. В принципі, оцю роботу ми фактично вели, ну, майже два місяці ми оце збирали, оцю всю інформацію. Тому ми вас дуже просимо, акцентуйте на відвідуваності депутатів. І останнє. Партія «Пора» повідомлена нами, що, що вони мають двох незаперечних лідерів. І наскільки нам відомо, вчора вони збиралися з цього приводу. Поки що нас не інформували, які рішення вони приймали, але те, що вони збиралися з приводу питання відвідуваності депутатами, ми це знаємо достовірно. Все, дякую. Якщо будуть запитання, то або зараз, або в кінці, то ви вже подивіться. Добре.